Насправді, моя відповідь на запитання, як мені вдається тримати дисципліну і контролювати себе, досить проста і коротка. Дисципліна – це свобода. Це форма любові до себе. А що таке любов до себе? Це коли ми прислуховуємось до себе, до своїх потреб та бажань і вважаємо, що гідні найкращого. А значить, перетворюємо свої мрії на цілі і йдемо до них. А як ви думаєте, хто є нашим товаришем на цьому шляху? Хто допомагає нам дійти до кінця і не здатися? Безперечно, це дисципліна. Завдяки ній, на відміну від мотивації, ми горимо своєю ціллю до кінця і діємо регулярно. Мотивація від слова мотив. Мотив щось робити. І іноді ми можемо забувати про свої мотиви, чому ми почали і навіщо. А отже, мотивація зникає. У цьому відео я хочу поділитися своїми правилами дисципліни і дати поради, як з нею подружитися. Бо колись я і дисципліна – це було щось протилежне. Але всьому можна навчитися і будь-яких навичок набути. З вами Крістіна Попівняк, практикуючий відеомейкер, маркетолог та кондитер, який обожнює тему психології та саморозвитку. Тож, починаймо. Давайте ж пригадаємо, що таке самодисципліна. Це здатність відмовлятися від миттєвих задоволень заради довгострокових досягнень. Наприклад, замість того, щоб довше поспати, краще встати раніше для пробіжки. Не TikTok подивитися, а якесь навчальне відео. Це відрізняється від мотивації та сили волі, не плутайте. Мотивація та сила волі лише сприяють розвитку самодисципліни. Вони є лише інструментами на шляху до мети. Слово «дисципліна» у перекладі з латини означає навчання. У такому разі бути дисциплінованим означає бути послідовником певного вчення, філософії, системи принципів, цінностей, бути послідовником якоїсь високої мети або людини, з якою ця мета асоціюється. Іншими словами, якщо ви ефективно керуєте собою, то ваша дисциплінованість іде зсередини. Вона є функцією вашої незалежної волі. Ви послідовник, прихильник власних глибинних цінностей. І у вас є воля і цілісність особистості, необхідні для того, щоб підкорити цим цінностям свої почуття, бажання та настрої. В основі своєї цілісність особистості – це цінність нашої особистості, це наша здатність брати на себе та виконувати зобов'язання перед самим собою. Варто нам поглянути на дар людської волі в контексті ефективного самоуправління, як ми побачимо, що стійкий успіх зазвичай приходить не внаслідок якихось відчайдушних, драматичних вчинків або подвигів раз в житті здійснених. Оволодіння цим великим даром відбувається, коли ми вчимося використовувати його в рішеннях, які приймаються щодня. А зараз я поділюся з вами своїми принципами дисципліни. Я не дотримуюсь суворого графіка, а дозволяю гнучкість, що допомагає легше адаптуватися до непередбачуваних обставин.
Виконую пріоритетні задачі в першій половині дня. Наприклад, як це відео знімаю з 9 ранку, коли продуктивність на піку, оскільки до вечора мотивація та сили волі знижуються. Для кожного дня, тижня чи місяця варто визначити одну ключову задачу, на якій будете тримати фокус. Але, чесно сказати, у мене це 3-4 важливі справи, тому що зараз розвиваюсь у багатьох сферах, рівень зайнятості максимально високий. Відношусь до справ як до свого вибору, а не зобов'язань, щоб хотіти робити. Відсутність оцього почуття «я повинна», «давай», «я зобов'язана» дає бажання робити. Перетворювати у стан «я вибираю», «я хочу», «було б добре», «для мене це важливо» дає відчуття легкості виконання завдань. Маленькі дії, такі як 5 сторіс, 5 сторінок книги, 10 хвилин тренування, допомагають мені фокусуватися на процесі, а не на результаті, і отримувати від цього задоволення, що в свою чергу підтримує мотивацію у довгостроковій перспективі. На завершення дам декілька порад. Поставте чіткі цілі. Як їх правильно ставити, є відео на моєму каналі. Фокусуйтеся на процесі, а не на результаті. Не карайте себе за невдачі, а робіть висновки, виносьте уроки. Позбавтеся спокус, дозвольте собі відчувати дискомфорт, без нього ніяк. Замінюйте погані звички на корисні та заручіться підтримкою. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було корисно, пізнавально. Поділіться своїми думками в коментарях, як вам ця інформація, що нового дізналися. Підпишіться на мій канал, якщо вам також цікава тема психології, саморозвитку, інтернет-маркетингу, просування та відеомейкінгу. Побачимось у наступних відео. До зустрічі!